Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Трохи прихворіла, але обід ніхто не відміняв, тому треба варити, готувати їсти. Ось. Думаю, приготую супчик такий, в мене трошки печериць там було. Приготую супчик з грибочками, з печерицями. В морозилці маю плавлені сирочки, покладу туди в суп. І буде такий супчик. Напишіть в коментарях, що ви готували сьогодні їсти. Можливо, хтось щось смачненьке готував. Може, ви не просто супчик, а хтось щось смачніше набагато готував. Напишіть, поділіться. Можливо, я забула якусь страву, та ви нагадаєте, що я й собі приготую таке. На жаль, іноді так буває. Я прихворіла, чоловік задепресував щось теж. Ця війна, це все не дає нормально людям жити. Але нічого, тримаємося, все буде добре. Віримо нашим Зе Се У, молимося за них, молимося за мир, друзі, за перемогу. Тому віримо, що дасть Бог, що буде все добре в нас. Трошки пшона сипну сюди. От. Посолити. Он як спить. Он як спить Рудик. Як цікаво лежить. А це в нас починає квітнути абрикос. Вже на сході відцвіли, напевно, абрикоси, і в нас лише починають цвісти. Чоловік прищепив, це вона в нас другий рік. І вже з цвітом. Оце тут я посадила ті цибульки, що вислала мені пані Марія. Тюльпани чи нарциси, не знаю, що то таке. І я прикрила його, бо було дуже холодно. Вночі то я прикрила. А тут персик ось, друзі, дивіться, який гарний цвіт, але він щось, напевно, примерз. Я не знаю, чи з нього щось буде, чи ні, бо, напевне, воно попримерзало, як був сніг.
Ось. Минулого року тут персики вже в нас були, і вони були доволі таки гарні. А це щось цього року цвіт такий попримерзало. Ну, що зробиш? Ми не можемо керувати природою. Ось тут теж персик. Ось дивіться, як гарненько починає квітнути. Це мій часничок тут. І я вже вам показувала його, сюди я не можу залізти в нього ніяк, тому що то сніг, то дощ, мокро. У нас коли мокро, то дуже липне земля. Ти не будеш нічого копати, бо воно все залипає, і до ніг липне, і до сапки липне, до мотики, як тут кажуть. Оці персики теж, тут інжирний персик оцей. Минулого року він вже в нас плодоносив, ми вже його пробували. Дуже смачний. Тут виноград росте. Пташечки співають, пташечки літають. Оце в мене такий щавель тут гарний, але я його не можу зараз брати, тому що чоловік там кропив дерева, і воно попало все те, що він кропив на щавель, тому його зараз брати не можу на борщик, бо він покроплений. Знайшла отаку коробочку, ледве підібрала отаку коробочку, щоб запакувати цей подаруночок. Ось, я вам вже показувала це відео. Отакий кухлик з надписом «Почни день з посмішки» і коробка цукерок. Довго не відправляла, тому що переможниця не писала мені на електронну пошту, не давала свою адресу. Тепер я отримала адресу, отримала лист, і зараз я запакую. Отак от його все. Не знаю, як його запакувати, хоч би ця, цей кухлик не розбився, коли будуть його транспортувати. Ось. Так, і зверху вирізала отакий клаптик картону, покладу. Отак, все. Зараз запакую це все, скотчем заклею і відправлю на нову пошту своїй підписниці. Ця посилочка поїде у Кривий Ріг.
Тут уже скотчу наклеєно, а наклеєно в цій упаковочці. Ще так вот. Поперек. Так. Отака посилочка. Все. Ось мої котуняшки лежать. Рудичок. Рудик. Він за сірком дивиться. Десь Сірко пішов в другу кімнату, він за сірком заглядає. Рудик, киць, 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 киць. Сірко он там за дверима сидить. Ну, зварився мій супчик. Отакий ось. Трохи грибочків мала поклала сюди. І трошки ковбаски. Пшоно сипнула. Ну, такий. Отакий супчик вийшов у мене. Грибочки є. Ось грибочки, ковбаска. Отакий. Ось такий супчик у мене вийшов. Не знаю, можливо, скажете, що на вигляд не дуже красивий, але зато смачний. Хто буде їсти разом з нами, всім смачного. Гляньте, друзі, яка погода. Сніг падає. Можливо, правильно сніг іде чи падає, хто як знає. Цікаво, ми говоримо, вдуматись, сніг іде. Він же ж не ходить, а падає. З неба чи з хмари падає. <laughs> Можна уявити, що він п'яний йде, спотикається, а потім падає цей сніг. В моєму випадку, напевно, краще сказати, сніг кружляє або літає. Він дійсно як кружляє. Але дивіться, який великий. Подекуди такий великий, як пір'я просто. Як наче пір'їнки кружляють. Я такого снігу ще, напевно, ніколи й не бачила здоровенного. Можливо, на камеру і не видно, але це не той сніг, який ми в дитинстві завжди дивилися і казали, що лопатий сніг такий падає, йде пухнастий. Це набагато крупніший місцями. Він не весь, ну місцями отакі пролітають, прям як пір'я здоровенне.
Усім привіт! Оце сьогодні я помалювалася, це нормально, це я розумію, фарба. А то минулого разу зробила з себе карикатуру. Ну, як вийшло, так і ходила. Поки було холодно, ходила в шапці, в хусті, як лише й могла. До вас старалась не показуватися, десь там колись, може, мельком щось показалося. А це сьогодні вже нарешті привела себе в порядок, тому що вже і Пасха скоро, і треба буде ходити без хустки потепліє, без шапки, то вже будуть люди бачити мене і будуть сміятися, <laughs> що я така була, як то кажуть, сіро-буро-малинова. Ну, а тепер вже нормальний колір, пофарбувалася вдома, ось помила голову. Зараз буду сушити. От, і от така тепер я буду, друзі, з вами. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені та пані Оксані. Щиро дякую вам. Дай Бог вам міцного здоров'я та всього найкращого. Дай Бог нам миру, перемоги. Бережіть себе та один одного. І нехай Бог береже наших захисників. Дякую всім за перегляд. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.